Привіт, друзі! Давайте пригадаємо один із найважливіших моментів Другої світової війни, а саме рішення союзників про бомбардування Німеччини. Цей крок був сприйнятий з неоднозначним такими емоціями, але він став переломним моментом у протистоянні з нацистською машиною. Сьогодні схожа дилема знову стоїть перед світом. Британія та США таємно схвалили удари по Росії, зокрема по її території в глибині. Чи стане це тим самим переламним моментом у нинішній війні, чи дійсно такі рішення можуть змінити хід подій, далі розберемось. Тим часом один із ключових споживачів Є С відмовляється від російського газу, а війна стає для Росії дедалі дорожчою. Ну а лідер Китаю готується до візиту в Росію. Тож далі про це і не тільки буде дуже цікаво, залишайтеся з нами, поїхали розбиратись. Отже, видання The Guardian, яка повідомляє, що США та Великобританія негласно підтримали право України використовувати їхню зброю для ударів по території Росії. Офіційно про це ніхто поки не оголошує, але дозвіл вже фактично діє. Що це означає? Насамперед, те, що Україна має змогу атакувати військові об'єкти на території агресора без ризику будь, бути офіційно звинуваченою в розширенні конфлікту за межі своєї території. Також це рішення виглядає як спроба створити такий додатковий тиск на Росію. Президент США Джо Байден наголосив, що використання ракет, наприклад, Storm Shadow, не є початком конфлікту між НАТО і Росією, а це лише право України на самооборону. Отже, чекаємо на великі удари по стратегічних об'єктах Росії, які е, значно ускладнять логістику та плани ворога. І не менш важливі новини з Німеччини. Міністр оборони Борис Пісторіус офіційно заявив, що з точки зору міжнародного права немає жодних заборон для того, щоб Україна використовувала далекобійну зброю на території Росії. Це підтверджує право України самостійно вирішувати, яку зброю і в яких цілях використовувати. Що це означає для війни? Якщо Україна зможе розширити свою атаку на російські військові об'єкти, це значно послабить здатність Росії проводити наступальні операції. Додайте сюди підтримку з Канади, яка також висловлюється за те, щоб Україна мала доступ до далекобійної зброї, і ми маємо всі шанси побачити зміни у ході війни найближчим часом. В додаток до цього австрійська компанія оголосила, що до двадцять п'ятого року повністю відмовиться від російського газу. І це такий великий удар по Росії, яка традиційно заробляє просто мільярди євро від експорту енергоносіїв до Європи.
А Австрія була одним із великих споживачів російського газу, і її рішення – це ще один крок до економічної ізоляції Росії. Чому це дуже важливо? Справа в тому, що втрата одного з останніх великих споживачів газу в Є С – це ще один удар по бюджету Росії. А якщо ще враховувати скорочення інших ринків збуту через санкції, Росія відчуває значні фінансові втрати. В умовах, коли економіка Росії вже тріщить по швах, це призведе до ще більшого тиску на владу і, можливо, внутрішніх конфліктів. А щодо економіки Росії, The Moscow Times повідомляє, що війна обходиться Росії просто в астрономічні суми. За першу половину двадцять четвертого року Росія втратила на, витратила на оборонні потреби понад п'ять трильйона рублів, що більше на тридцять шість відсотків у порівнянні з попереднім роком. Щодня Росія витрачає просто там тридцять, тридцять мільярдів рублів на війну, що є величезним фінансуванням та тягарем для країни. А такі витрати з'їдають просто бюджет національної економіки, охорони здоров'я та освіти. Водночас також секретні витрати на закупівлю зброї та озброєння від союзників, таких як Іран, Північна Корея, також стрімко зростають. Таким чином, Росія під великим тиском, як на полі бою, так і в економіці. Втрата доходів від енергоресурсів та постійна зростаюча витрата на війну створюють ризики для стабільності самого режиму в Росії. Лідер фракції Соціал-демократичної партії Німеччини, а його ім'я Рольф Мюценіх, запропонував створити міжнародну контактну групу для переговорів з мирного врегулювання війни в Україні. Можливими учасниками могли б стати Китай, Індія, Туреччина і Бразилія. Ця ініціатива покликана залучити більше країн до процесу припинення бойових дій. З одного боку, створення міжнародної групи могло б розширити вплив на Росію а, з таких, ну, з боку глобальних гравців. Але з іншого боку, треба з обережністю ставитись до таких пропозицій, оскільки вони можуть зводитися до спроби зупинити війну на умовах, вигідних Кремлю. Адже Індія, Китай, по суті, союзники Кремля. Ще одна новина з Німеччини. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив утриматись від передачі Україні далекобійних ракет «Taurus». Попри чисельні прохання Києва, Берлін зайняв таку жорстку позицію, однак це не означає, що на цьому все закінчується. Ми з вами багато разів пам'ятаємо, що Німеччина відмовлялась від допомоги, але з часом на це погоджувалась.
США і Велика Британія продовжують те твердо підтримувати Україну. Під час зустрічі президента Джо Байдена і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера було обговорено важливі питання щодо військової допомоги Україні, зокрема можливість використання ракет великої дальності. Особливо цікавим був момент, коли Байдена запитали про погрози Путіна щодо використання ракет, а його відповідь була короткою, я вам зачитаю. «Я не дуже думаю про Володимира Путіна», відповів Байден. І це символізує зміну тональності Заходу. Менше страху перед погрозами Кремля і більше зосередженості на підтримці України. Також Білий дім вирішив, як то мов, можна висловитися, врятувати п'ять і вісім мільярдів доларів, призначених для України, попри закінчення фінансового року в США. Ці кошти надзвичайно важливі для забезпечення стабільного потоку військової допомоги Україні до двадцять п'ятого року. Продовження надання допомоги забезпечить Україну необхідною зброєю для довготривалої боротьби. А, але от, а от відсутність таких коштів могла би поставити під загрозу оборонні можливості України. Тому цей крок Білого дому надзвичайно важливий для нашого захисту. Тим часом погрози Путіна сприймаються вже не так гостро. Путін продовжує погрожувати Заходу, заявляючи, що дозволити Україні використовувати західні ракети для ударів по Ер Еф – це нібито пряма участь країн НАТО у війні. Однак Євросоюз відповів на ці погрози дуже чітко. Жодна заява російського диктатора не вплине на нашу підтримку Україні. І це ще раз доводить те, що Захід налаштований рішуче. Європа продовжує дискусії про розширення обмежень на використання зброї та готова допомагати Україні не лише на дипломатичному, але й на військовому рівні. І це означає, що жодні погрози не можуть зупинити процес допомоги нашій країні. Ну а далі давайте поговоримо про візит Сі Цзіньпіня до Росії. Лідер Китаю, за даними Associated Press, планує приїхати в Москву у жовтні на саміт БРІКС. І це вже не перший його візит до Росії, але цей раз він особливий, оскільки відбувається в умовах поглиблення економічної залежності Росії від Китаю. Після введення західних санкцій Китай став майже єдиним великим торговим партнером для Росії. Для Росії, яка шукає нових союзників, Китай виглядає ключовим гравцем. Звичайно, Росія сподівається на підтримку Пекіна і не лише економічну, а й політичну. Отже, Китай та Росія намагаються створити нову реальність, ну, в якій їм би було б комфортно. Але ця реальність, на жаль, може бути дуже небезпечною для України.
До речі, США відреагували на так званий мирний план Китаю щодо України. План Китаю складається, я вам нагадаю, з шести пунктів. І, як зазначив заступник постійного представника США при ООН, цей план не доповнює українську формулу миру. І це ключовий момент. Пекін пропонує домовлятися, але не вказує, що російські війська повинні залишити Україну. І це дуже небезпечно. І тут виникає питання. А чи дійсно Китай зацікавлений у мирі, чи це лише спосіб затягнути конфлікт? З одного боку, ми бачимо, що Китай грає в свою гру, прагне зміцнити свої позиції на світовій арені. Але для багатьох українців такий мирний план виглядає як зрада. А, ну, тому що він не гарантує відновлення суверенітету і взагалі не дає ніяких гарантій безпеки в майбутньому. Водночас США також чітко заявили, що найшвидший шлях до миру – це повне виведення російських військ з території України. Такі новини лише підтверджують, що міжнародний тиск на Росію не зменшується, а підтримка України з боку Заходу лише наростає. Британія і США схвалили удари по Росії, і це може змінити хід війни. Водночас економічні наслідки для Росії також стають дедалі відчутнішими, і навіть найбільші споживачі в Є С відмовляються від російського газу. Підтримка Києва залишається пріоритетом для Заходу, і найближчі місяці можуть стати вирішальними для майбутнього цього конфлікту. Тож підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропускати важливі події. На цю мить в мене все. Дякую.